Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу спробувати вибити новий танчик з замкнених контейнерів. Це у нас новий танк сім'ї захисників. Я його, чесно кажучи, не знаю, як я його вимовлю, але CAERNARVON Defender, тобто захисник. Самі замкнені контейнери випадають після боїв, е, виграшних в основному, ну, принаймні я так помітив, і також вони падають дуже-дуже рідко. Я за два дні нафармив тільки десять штук. Вчора я грав десь приблизно п'ять годин, сьогодні, не знаю, там пару годинок пограв для відео, для того, щоб зібрати хоча б десять штук. Надіюсь, він мені випаде. Тому давайте зразу будемо, напевно, переходити до самого ж відкриття. Ось у мене десять штук, і у мене, дивіться, вже є два ключа. Ми будемо не сп-, ми не будемо поспішати, ми будемо потрошечку докуповувати з надією, що ми ж все ж таки виб'ємо. Тому хочу попросити вас, постав вподобаєчку, напиши коментар, чи відкривав ці ти конти, як тобі цей танчик, що ти про нього думаєш. Також нагадую, що стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, кожного стріму розігруємо якісь подаруночки. І у нас є свій телеграм-канал, діскорд-сервер, тому підписуйтесь, будемо раді вас бачити. Там є чати, є спілкування, ми публікуємо новини, е, к-, також коли відео, коли стрімимо її і так далі і тому подібне. Тому всі, е, цікаві посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Добре, ми будемо починати. Повторююсь, два у мене є, тому погнали. Боги, боги, будь ласка, е, контейнерів. Е, посміхніться мені в цьому відкритті контейнерів. Буду дуже вдячний. І давайте перед тим все ж таки, як почати, е, на танк компенсація півтори тисячі а, срібла, шанс випадіння три відсотки. Також будуть, е, видаватись частини на інші танки сім'ї, е, ну, дефендерів, тобто, ну, захисників. Хух, так, давайте. Все, погнали, не будемо великих прелюдій. Перший контейнер. Давайте, ВГшечка, підкрути, будь ласка. Таран, таран, тан, там. Ні, не падає. Коли випадає танк, то він буде один. Так, добре, сто золота. Окей, давайте, ще один ключик в мене є. Погнали. Другий контейнер відкрив. Ні, немає. сто золота, сто золота. Так, дивіться, все, два ключі ми використали. Давайте тепер йдемо в магазин. І, здається, тут у нас, е, ми можемо купити... Да, ось ми можемо один ключик купити за тисячу золота.
Добре, давайте пробувати купити за голду. Він тільки купується один раз, але він може оновлюватись. Тобто цей ключик за тисячу золота там час від часу може оновлюватись, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, принаймні, минулі рази було таке, тому майте на увазі. Добре, погнали. Третій контейнер. Давай, за голду. Я знаю, що декому падало... Ні, не падає. Не падає. Я знаю, що декому падало за... М- ну, з першого разу. Зрозуміло. Добре, давайте тоді переходимо до наступного нашого, а, як це так сказати, відкриття, продовження. А, зараз ми купимо з вами іще пару ключиків. Зараз тут потрібно підтвердження зробити. Так, добре. Давайте дивимось, коли ж нам ці ключики прийдуть. Так, зараз повинні вже прийти. Все. Прийшло, правильно? Так, прийшло ось два ключика. Це я, до речі, купив пропозицію на сайті за сто одинадцять гривень. Вона там діє теж один раз. Але там теж, здається, оновлюється. Все, погнали. Ще два ключика. Блін, так хотілося вибити його, щоб покатати сьогодні на стрімі, але подивимось. Ні, не падає, не падає, братанчик, не падає. Блін. Добре, давайте. Останній, останній ключик з цієї партії. Ну, давай, давай, давай. Посміхнись мені, будь ласка. Ні. Задовбали. Добре. Так, хлопаки і дівчата, вибачайте, що, ну, трошечки це все затримкою, тому що, повторюсь, ну, так як, ну, не хочеться зразу купувати багато, так як це не за голду, ну, і, відповідно, а, ну, все ж таки краще почекати, так, ніж, ніж я б зразу купив би їх багато, а він випав би, умовно кажучи, з першого контейнера. Так, дивіться, я купив ще п'ять штук, я купив ще п'ять штук і надіюсь, надіюсь, що вони випадуть. Якщо не випаде з цих п'ять штук, то я не знаю, що робити. Не знаю, можливо, я буду дозаписувати це відео, коли назбираю цих контейнерів ще. Подивимось. Ладно, давайте не будемо затримувати. Погнали. Шостий контейнер. Боги, боги, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Ні, я чую по звуку, що багато. двісті золота. Я просто чую по звуку, що там чух-чух-чух-чух. Давайте, не дивлюсь. Сьомий, сьомий контейнер.
Ні. Господи, як же ж мене... Ну, ВГшечка, ну підкрути. Мені, до речі, не, ну, не щастить на замкнені контейнери. Просто не щастить. Ще три штучки, це восьмий. Давай, ВГшечка, будь ласочка, давай, давай, давай. Ні. Ні, ну блін. А-а-а. Так, давайте щось тут поклацаємо. Щось поклацаємо. Дозберемо. Давайте тут там щось почирікаємо тут. Так, що нам? п'ятдесят... О, дивіться, ем ка один п'ятдесят, Defender сорок. І хто тут? І ІС третій е, сорок. І... А, при... А, почекайте, це на новий танчик випало тридцять частин? Ух ти, я... а я й не помітив, якщо чесно. Уявляєте, на новий танчик випало тридцять частин, а я навіть не помітив. Добре, давайте. Передостанній контейнер. Але, повторюсь, якщо я танчик не виб'ю, можливо, я буду дозаписувати це відео наступного дня. Не падає. Ну чому? Ну ВГ, ну блін, ну це нечесно. Ну це просто нечесно. От, окей, останній контейнер. Я не дивлюсь. ВГ, ви баклани. <laughs> З десять контейнерів мені не випадає ця фігня. Ех. Так, хлопаки і дівчата, ну я не буду здаватись, тому дивіться, для вас, для вас це відео не закінчується, а по факту я нафармлю іще, получається, е- цих контейнерів замкнених за сьогодні на стрімі, і випущу це відео пізніше. Я, я все ж таки хочу ще спробувати, ще відкрити. Тому для вас пройде одна секунда, а для мене пройде деякий час. Ось цей час і пройшов, і я готовий знову спробувати відкрити замкнені контейнери. Я вчора за стрім нафармив одинадцять штук. На даному етапі я поки що купив п'ять ключиків. Надіюсь, що мені не доведеться більше їх купувати, але це wg, все може бути. Тому давайте будемо продовжувати відкривати. Цікаво, чи випаде нам сьогодні. Хотілося б, щоб все ж таки випав, тому що я хочу обкатати цей танчик на стрімі. І так, перший контейнер а, не падає. Рухаємось далі, не будемо затримуватись, і так відео затягується із-за того, що воно ем, ну, по часу на два дні не, не дає. Ну ви розумієте? Ви розумієте, воно просто не дає. ВГшечка, дай, будь ласочка, танчик, я хочу його обкатати, я хочу його людям показати. ВГшечка, давай. Та ні.
Дивіться, єдиний плюс цих контів, що дає вам сертифікати на інші танки сім'ї Defenderів. І, можливо, я зможу зібрати якісь інші танчики, або хоча б декілька на них сертифікатів. Тому подивимось. Добре, давайте. Третій контейнер сьогодні. Сьогодні. Ні, не дає. Сьогодні я маю на увазі, тому що це другий день. Другий день. Ви зараз дивитесь це все як одне відео, а я це знімаю два дні вже, другий день. Тому цікаво, цікаво. До, до речі, досить е, погано сипляться ці контейнери, замкнені після ігор. Просто, ви розумієте, що це за рофл? Що все? Да, все, п'ять ключів, п'ять ключів, мені знову нічого не випадає. Е, ну, це лютий скам від wg. Просто лютий скам. Скільки виходить? Дивіться, я вже відкрив п'ятнадцять штук, здається. п'ятнадцять штук, і мені нічого не падає. Просто. Да. Добре, давайте, як то кажуть, вже нам нікуди здаватись. Я в першу чергу роблю контент е, для вас, тому повторюсь, ставте вподобаєчку, напишіть коментар, е, як вам, е, як вам контент. Тому буду вам дуже сильно вдячний. А ми з вами купуємо ще п'ять ключиків і погнали відкривати ще п'ять цих довбаних контейнера. Погнали, давайте, закриваю очі. ВГшечка, будь ласка. Ні, чую звуки ці. Чую ці звуки. Чую знову ці звуки, де багато всього. Давай. Давай, давай, давай. Ну, ну. Да. Ну, ви, ви розумієте, який це лютий скам? В цілому, чесно сказати, мені тільки один раз із трьох щастило на замкнені контейнери. Я вважаю, це, що, що це одні із самих гірших контів. Ну, тому що вони за гроші, це, по-перше, ключі. А по-друге, ну, ну ви подивіться, що це. Ви просто подивіться, що це. Ну, давай уже, ну, змилуйся наді мною. wg, ну не можна так доїти. <gasps> Да! Yes! Да, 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 да! Yes! У, дякую, ВГшечка, дякую. Ой, е, дякую дуже. Скільки це я контейнерів відкрив? десять і зараз, здається, дев'ять. Да, і зараз з дев'ятнадцятого контейнера мені падає цей довбаний танчик. З дев'ятнадцятого контейнера.
Оу, я ще, дивіться, я ще Defender зібрав. Але він у мене був. Тобто мені, походу, буде компенсація в сріблі, я так розумію. Е, да, Т двадцять вісім Defender у мене є. Е, значить, давайте подивимось, що ми тут іще назбирали. Значить, на цей танчик. Е, значить, так, ні-ні, це шкода. Так, давайте я буду все клацати, бо я не, не знаю, як вони там виглядають. Так. Так, це не те. Так, дивіться, значить, Т двадцять вісім Defender сто двадцять частин нам дало, а ем ікс Defender шістдесят, е, Defender ем ка один сімдесят. І щось іще, здається, тут повинно було бути. Я дещо, напевно, пропустив. А, всі все, да, походу, і все. Ну, я хотів ще зібрати, постаратися Defender ем ка один, було б непогано. Було б непогано зібрати Defender ем ка один, тому що, наскільки я знаю, це класний файний танчик, а у мене його, ну, немає. Тому, тому сімдесят частин. Дивіться, я не буду тратити, напевно, цей ключик, хай він у мене буде на наступні відкриття. Давайте переходимо, переходимо. До речі, по плеяді ми тут... Е, да, ми вже можемо забрати танчик першого, сьомого рівня, вірніше. Ой, господи, дуже вам дякую, ВГшечка. Як то кажуть, хотілося б набагато раніше, але як є. Так, дивимось, значить, Defender. Отак він виглядає, цей танчик. А, ну, камуфляжу тут немає, обвіс можна поставити тільки такий. Амуніцію давайте ставимо зразу. Ну, в цілому, це якби я і на стрімі можу зробити. Коротше, що, це танчик, це у нас барабан. А, барабан. Сьогодні на нього, на нього буде стрім. Сьогодні субота, чотирнадцяте жовтня. Якщо ви дивитесь це відео пізніше, заходьте на стрімчик, який буде вже в, в записі. Кому цікаво цей танчик. Сам не знаю, що це такий за апарат. Обкатаємо його сьогодні на стрімчику, тому буду вдячний е, вам, вашим, вашій присутності, е, також вашим переглядом, якщо ви будете дивитися це відео. Нагадую, ставте вподобайку, пишіть коментар. Також підписуйтесь, хто ще не підписаний на YouTube. Нагадую, що стрімлю YouTube, Twitch, Trovo кожного дня. На YouTube виходять відосики, розіграші проводимо кожного стріму. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш Discord-сервер, ми публікуємо туди актуальні і оперативні новини по Бліцу та цього YouTube каналу. Всім ще раз вдячний за підтримку, дякую, що ви були. Я вам бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились, на зв'язку.